Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні у нас на огляді новинка 24-го року від торгової марки Daiwa серії N`Zon, а саме Distance 25 QD. Дана модель у нас представлена в такому великому бікпітовому розмірі, да, як і класична Distance інші моделі. Що нового в цій моделі відбулося, що цікавого, які нові апгрейди, я би так сказав, і новинки в даній котушці представлені, ми про це сьогодні і поговоримо. А поговорити у нас буде дуже багато, бо котушка набрала дуже великих обертів і впізнати її з моделлю, яка вийшла до цього, майже неможливо. Тому, друзі, приємного перегляду, починаємо огляд нашої котушки Distance 24 року. Ну що, одне із самих головних, що відбулося з цією котушкою, вона набрала дуже багато хейту. <laughs> Чому? Бо котушка, яка була до цього, вона виглядає так, а подивіться зараз, як виглядає нова модель. Хоча це Distance 22-го року, якщо я не помиляюся, а це 24-го. В ній майже все змінилося, окрім назви. <laughs> Я зараз про це і хочу розповісти. Стара модель Distance, я її лише половив в 24-му році, і навіть не 22-го, а 23-го року вона. Але з'явилась у мене в 24-му році. Котушка для мене була перша в такому бікпітовому розмірі, дуже великому, така велика котушка для фідерної ловлі. Але хочу сказати, що виважувати з дальніх дистанцій великі годівнички їй було достатньо приємно. І з нюансів вона тяжка, незручно було на початку привикнути до неї, але потім за счет того, що вона нормально так тягає рибу і тягає великі ваги, тому мені вона була до вподоби. Але Таких супер якихось навантажень я на неї не давав, і за один рік в мене поки що ніяких таких поганих емоцій немає. Але ось нова модель, на яку можна подивитися, ну просто якщо ви бачили стару модель, ви просто подивіться на нову. Вона мені нагадує десь TDR Distance, це верхня частина, а нижня частина більше схожа на кастізм. Ось якщо ця частина це кастізм, а от ця частина це Distance 25QD від TDR, від Daiwa. От, все змінилося, тобто її не впізнати зі старою моделлю від слова зовсім, <laughs> я так хочу сказати. Ця шпуля, цей фрикціон. Якщо до цього він виглядав ось так, да, то тут є навіть напису, що це Quick Drag немає, то тут вже напис гарно тримаються руки, фрикціон працює ну просто бомбезно. Ось я провернув, і ця котушка підійде як для ловлі класичного фідеру, так 100% любителям коропової ловлі вона так само буде в нагоді. Я думаю, що приємно буде на неї виважувати. І окрім дизайну, окрім модифікації, її повністю змінили і ще і змінили, з чого вона складається. Тому технічні характеристики, зараз я вам про них розповім. Послухайте, що новенького. А новенького там чималенько, я хочу сказати. Тому технічні характеристики. І так, поїхали. Ротор із матеріалу Zaion V. Система приводу Touch DGR2. Корпус так само із матеріалу Zaion. Алюмінієва кришка корпусу, крос-врап перехресне намотування, Quick Drag система миттєвого регулювання фрикціоном, Carbon Drag диски фрикціону, ARBL дужка ліскоукладувача, ролик ліскоукладувача Twist Buster 3, 25 мм хід шпулі, складна SNS алюмінієва ручка On Touch, Hip Line кліпса, алюмінієва ABS Long Cast шпуля. Тепер переходимо до переваг даної котушки. Вага котушки складає тепер 450 грамів. До цього катушка старого зразка важила 530 грамів. Кількість підшипників стало 4, був 1. Передаточне відношення 4,7 до 1, хоча раніше було 4,6. Зусилля на фрикціон стало 12 кг, до цього було 9. А ось вмістимість шпулі залишилась та сама 0,28 мм В діаметрі влізе лише 150 метрів. А от намотування за один оберт стало більше, стало 96 см, порівняно з тим, як було 92. Ось, колеги, основні зміни в дизайні, в технічних властивостях моделі N`Zon Distance 25 QD від торгової марки Daiwa. Я думаю, що шанувальникам торгової марки Daiwa це буде до вподоби. Котушка виглядає достатньо приємно, я би сказав, більш ніж преміум сегменту, як по мені, для тих, хто хоче собі придбати котушку універсальну для ловлі фідерном вудлищем класичним та на флетфідер, ця котушка підійде, мабуть, найбільше. Рекомендації, звісно, давати зараз я не можу, тому що я тільки отримав її. Зараз я буду її тестувати і скажу, які нюанси в неї відчуваються. Бо, дивлячись на неї, <laughs> я би сказав, я хотів собі TDR-ку Distance, але розумію, що обійдуся зараз і цією красунею. Мені вона дуже подобається. Тепер у мене є два N-Zone Distance, які будуть в мене на довгих вудлищах на флетфідерній риболовлі, якщо це буде така невеличка флетфідерна рибалка без дуже великих трофеїв, бо і там, і там, на жаль, немає додаткової шпулі. І так, хотілося б розповісти, що у нас йде в комплекті з котушкою, а саме це коробка, в якій у нас йде сама котушка. Це такий чохол, в якому складається сама котушка. Далі у нас йде, звичайно, інструкція. Я вам зараз покажу, значить, що тут у нас є. Значить, у нас є ось така велика з двох сторін інструкція, така більш як вже як книга, я би так сказав, бо тут присутня інформація навіть як намотати жилку або шнур на вашу котушку, показується там схематично. Так само зробити ТО, як закидувати, як правильно тримати. В общем, такі нюанси для початківців будуть достатньо приємним бонусом. Далі йде невеличка інструкція з технічними описами, да, де є всі деталі даної котушки. Якщо у вас раптом щось сталося і ви хочете це відремонтувати, або можете зробити самі, або вже віддати і там сказати, що у вас там вийшло із строю. Далі у нас іде ось така інструкція на англійській мові. На жаль, я вам не прочту, що тут. Так, є і на нашій мові, і тут на багатьох мовах. Тобто, що тут за опис, я, мабуть, не буду перечитувати, але думаю, якісь технічні властивості. Ось така інструкція. Я бачу в котушці це вперше, до цього я в котушках не зустрічав. Ще якийсь опис. Ну і, як завжди, мабуть, вже традиційно це будуть повисипалися в котушці поставочні. Так, повисипалися. І так, значить, в котушці йде 5 проставочних прокладок, 2 чорних і 2 білих. Вони різної товщини, тому можна буде регулювати намотування на котушці, і йде якийсь, не знаю, я навіть не знаю, що це такий от вкладиш гумовий, чи, я не знаю, може із чогось десь щось підкладувати. Я не використовую це. Я завжди, якщо в мене якісь є нюанси з котушкою, я відправляю її на сервіс і там мені її справлять. Тому для початку, якщо треба, можна і цим обійтися самому, да? Підкласти або прибрати, якщо у вас кут нахилу намотування дуже поганий, можна цими регулюючими шайбами трішечки, не трішечки, а вирівняти правильне намотування, щоб воно у вас було гарне, щоб не було <clears throat> ось такого або такого. Це заважає закиду і погано намотується. І іноді буває, коли ще така намотка, потім скидаються петлі, тому за цим теж слідкуйте, через деякий час ці кільця можуть просісти або там ще щось статися, тому слідкуйте за правильним намотуванням. І так, друзі, по технічним характеристикам ми пройшлися, по візуальному побачили, що котушки дуже сильно відрізняються. Одні із головних таких нюансів, які хотілося б ще додати, що у нас на котушці стоїть кругла кліпса, яка підпружинена. Це додає можливість більших використовувати точок при ловлі. Да? Коли ми кліпсуємось, ми можемо змінювати дистанції і намотувати я намотую до 4 точок іноді буває. Да? Далі в нас тут стала складна ручка, це не мало важливо. Да? Якщо тут вона у нас вкручувалася, то тут вона, ну не вкручувалася, а шайба регулювалася складання ручки, то в старій моделі, то в новій вона складається. Я дуже люблю складні ручки, дуже швидко і, як по мені, надійне з'єднання. За період моїх рибалок, за кількістю жодна ще ручка не розболталася. От. <clears throat> Далі це змінився фрикціон, кліпса, ручка, ну і в цілому дизайн. Дужка ліскоукладувача стала набагато товща, вона така стала конкретна, міцна. До цього вона була тоненька, чорного кольору, зараз вона стала класична і товща. Котушка стала менша за розміром. Якщо поставити дві котушки, одну і другу, то вона стала набагато менше, компактніше, я би так сказав. Ну, на вагу, чесно кажучи, що одна, вона стала легше, але на вагу, так от на руку, ну, дуже тяжко оприділити. Вже будемо бачити на самій риболовлі, коли будуть інтенсивні закидання і будемо втомлюватися чи ні. Але дизайн мені дуже подобається. Задній флажок, щоб ззаді флажок, який перемикає зворотній ход котушки, так само миттєва зупинка, коли ми зупиняємо наші прокрути, да, все це присутнє. Ну, що сказати, аеротор. І ще я вам покажу, значить, є юбка, під яку, ось тут юбка, під яку, щоб не попадала жилка або шнур, щоб не намотувалась у вас, так само присутня. Ну і, в принципі, із технічних <coughs> нюансів я вам розповів. Все, що в неї обновилося, візуально ви бачите, що вона дуже сильно змінилася. Я би сказав би, що її можна не впізнати або сплутати з З котушкою ТДР, я би так сказав, бо вона дуже на неї схожа, тільки колір ось інший. На цьому, друзі, із технічних можливостей, які присутні зараз в мене, на цьому все. Більш детальної всередині інформації в мене на даний момент немає. Думаю, вона з'явиться незабаром і я зможу відповісти на більш технічні запитання. Повторюю, що я людина, яка займається технічним обслуговуванням, я не можу поміряти або розібрати котушку, бо я цього не вмію. Тому, друзі, на цьому все. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!